Сьогодні у випуску «Час пік». Перші симптоми та алгоритм дій на Закарпатті розповіли про ситуацію із гепатитом А в області.
Це захворювання сезонне і має певну хвилястість, скажімо так. Вона повторюється кожні 4-5 років.
Пенсії та субсидії в управлінні Пенсійного фонду Закарпаття прозвітували за 9 місяців.
За 9 місяців області виплачено пенсії майже 10 мільярдів.
Військове навчання для школярів Мукачева провели безпековий тренінг.
Розповідаємо про зразки озброєння безпосередньо, які хлопці використовують на лінії зіткнення з ворогом.
В Ужгороді провели в останню дорогу полеглого захисника України. На набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору попрощалися із 35-річним солдатом Михайлом Шухою, який загинув на передовій, боронячи Україну. Віддати свою останню шану зібралися рідні, близькі, друзі та побратими.
Я його не знала, але чула про нього багато хорошого. Тож вирішила теж прийти, провести в останню путь.
Дуже добра людина, відзивчива, розумієте, готовий був завжди прийти на допомогу. Значить, це мій колишній випускник, значить, мені десь важко говорити зараз про такі речі, значить, і подивився на фотографії, дуже він якби змінився, дуже він змінився, значить, був хорошим учнем і ну, у нього вдавалося йому праця, він не боявся фізичної праці, любив спорт, займався спортом.
Хороший як людина, хороший, це сокурсник, разом навчалися, це наш майстер по виробництву. Хороша людина, так. Ну, після училища всі розійшлися, так, контактів не було, але спогади позитивні, ну, після цього всього залишилися.
Михайло Шуха народився 15 вересня 88-го року у селі Щасливе на Мукачівщині. Був військовослужбовцем військової частини А-4447. Загинув, захищаючи державу від російських загарбників 24 жовтня 23-го року.
В ранньому віці, відбившись від батьків, виховувався у Перечинській школі-інтернаті. Після закінчення школи поступив в Ужгородський ліцей номер 5, де здобув спеціальність електрозварювальника, що було його мрією за спеціальністю і працював у своєму житті. Був щирий, добрим, чуйним до всіх. Але війна на рідній Україні не залишила його байдужим. Тому і вирішив захищати свою батьківщину і нашу землю. Та на 35-му році, 24 жовтня 2023 року, трагічно загинув як герой. Він виконав ту єдину, найважливішу І найвеличнішу заповідь, яку Господь нам подарував. Хто душу свою покладе за друзів своїх, то не має більшої любові. А Він полюбив всіх нас. І сьогодні ми, на жаль, зібравшись в чергове в цьому місці, ми покладаємо знову чергове зернятко до землі. Не навічно, бо ми знаємо, що первенцем всіх тих, хто воскрес із мертвих, був Господь наш Ісус Христос.
Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах ЗСУ.
Стрільця-снайпера 1-го механізованого відділення, 1-го механізованого взводу, 4-ї механізованої роти, 2-го механізованого батальйону військової частини 4447 солдата Михайла Юрійовича Шуха. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб.
Воїна, який загинув, боронячи Україну, поховали на кладовищі Кальварія в Ужгороді зі всіма військовими почестями. Вічна шана і світла пам'ять Герою України. Завтра, 4 листопада, на Мукачівщині проведуть останню дорогу полеглого захисника України. Об 11 годині в церкві Успіння Пресвятої Богородиці в селі Завидово Мукачівської громади відбудеться чин прощання з полеглим героєм Іваном Копасом. Захисник України народився 11 травня 1971 року. Був старшим солдатом у складі 128-ї Закарпатської бригади. 24 квітня 23 року життя воїна обірвалося. Вічна пам'ять та слава Герою України. Рятувальники деблокували травмованого у ДТП водія. Автотроща сталася на перевалі неподалік села Латірка Нижньоворицької тергромади Мукачівського району. Учасниками аварії стали два автомобілі – легковик та вантажівка. Унаслідок автотрощі травмованого водія позашляховика затисло у іномарці. За допомогою гідравлічного обладнання бійці ДСНС вивільнили потерпілого з металевої пастки та передали медикам екстреної медичної допомоги з подальшим ушпиталенням до лікувального закладу селища Воловець. На Закарпатті перед судом постане зловмисник, якого обвинувачують у розбещенні восьмирічної дівчинки. Інцидент трапився 8 липня у Мукачеві. Як встановили правоохоронці, чоловік чіплявся до дівчинки, коли вона вийшла із свого подвір'я на прогулянку. Зловмисник змусив дитину повністю роздягнутися та разом з ним піти купатися. Надалі у водоймі почав вчиняти розпусні дії. У ході досудового розслідування правоохоронці встановили, що зловмисник також причетний до вчинення 5 крадіжок на території Мукачева. За скоєне йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
11 закарпатців з підтвердженим діагнозом вірусний гепатит А сьогодні перебувають на стаціонарному лікуванні. П'ятеро з них – це діти. Регіонами України продовжує ширитись небезпечна хвороба. Перший спалах було зафіксовано на Вінниччині, де наразі оголосили надзвичайну ситуацію. Далі поширення хвороби виявили у Рівному та на Франківщині.
Це захворювання сезонне і має певну хвилястість, скажімо так. Вона повторюється кожні 4-5 років. Якщо ми беремо на сьогодні, за цей рік, за 9 місяців, виявлено 125 випадків. Це захворювання, вірусне захворювання, яке відбувається, власне, тобто розмноження в печінці. Воно не менший відсоток закінчення, тобто переходження в хронічні форми або як при інших видах вірусного гепатиту летально, але знову ж таки при супутніх захворюваннях і при порушенні захворювання гепатобіліарної системи, особливо у людей старшого віку, може ускладнюватися. Бо основними факторами захворювання це є погані санітарні умови, відсутність очищеної води, це так називаємо хвороба брудних рук. Основна, скажімо так, профілактика гепатиту – це вона передається фекально-оральним шляхом. Тобто, перш за все, при дотриманні санітарних норм дасть попередження виникнення цього захворювання.
За словами головної епідеміологині Закарпаття Вікторії Тимчук, джерелом інфекції винятково є людина, яка з випорожненнями виділяє збудник у навколишнє середовище. Відтак хворий стає заразним останні 7-10 днів інкубаційного періоду.
Найчастіше є захворювання серед дітей, і, відповідно, діти у нас хворіють на безжовтушні, на такі легкі стерті форми захворювання, і саме вони стають джерелом інфекції для дорослих, тому ця категорія населення є для нас важливою в епідемічному значенні. Щодо того, скільки хворий, в який період заразний. Зважаючи на довгий інкубаційний період, хворий починає виділяти збудника в навколишнє середовище і стає заразним, якщо так можна назвати, в останні 7-10 днів інкубаційного періоду, увесь продромальний період, який в середньому триває від 1 до 2 тижнів. І як тільки з'являється жовтяниця, буквально до 5-7 дня хворий перестає виділяти збудника. Тобто Госпіталізація у нас розглядається вже як надання власне медичної допомоги, а не стільки як засіб ізоляції хворих.
Вірусний гепатит А – це сезонне захворювання, яке має циклічний характер. Його спалахи повторюються кожні 5-6 років. Наприклад, у 2009 році кількість хворих у нашому регіоні в 9 разів перевищувала теперішні показники.
На сьогодні я закликаю батьків бути уважнішим до дітей стосовно дотримання санітарних норм, помиття, банальне помиття рук після відвідування туалету, неприймання їжі без миття рук і організовані колективи – це, власне, садочки, школи, коли діти, маючи 5-10 хвилин перерви, хочуть встигнути все. І поїсти, і збігати двічі-тричі в туалет, і побігати, і переписати домашні завдання і так далі. Тому прохання дійсно свідомості, щоб наші діти були свідоміші, і тоді нам дійсно не страшна ця хвороба.
Перші симптоми захворювання – це загальна слабкість, підвищення температури, відсутність апетиту, діарея та можливе пожовтіння шкіри та склер. Гепатит А вражає печінку, тому не потрібно чекати ознак жовтяниці, а звертатися до лікаря при появі перших симптомів.
Закарпаття колихає з кожним роком дедалі сильніше. Тільки за цей рік регіоном трусило більше 30 разів. Поштовхи не перевищують 7 балів, наслідками, на щастя, не вражають, але вже встигли насторожити місцевих.
О, Роствігова. Отам дуже чутно було. Там 4,5 бала було. Частенько пишуть на Закарпатті землетруси.
Горы молодые растут. То еще может и 9 баллов быть. Не исключено.
Не дай бог, конечно.
<laughs> Не дай бог, конечно.
Це так файно потрясло, що і тарілка на стіл, на підлогу впала. Я швидко взяла халат на себе і бігом на вулицю, і закричала дітям, щоб всі виходили.
Так, на п'ятому поверсі воно чувствується. Звісно, що тряслося. То відчувається, я не перша, на превеликий жаль.
Последнее, где было 4-5 баллов, заметно было довольно. У нас на первом этаже нет, а у меня внучка в Ужгороде, в этом, то она говорит, на пятом этаже так, если бы еще, говорит, раз так трусануло, то вообще не знаю, что было бы.
А як думаєте, з чим це пов'язано?
Ну, так у нас молодые горы, будем говорить так, ну, если просто реально, нет. Они работают, они тем более. Мы лезем куда? И в космос, и в землю, и под землю. Это же все. Согласны?
Молодий карпатський хребет розколихати нескладно, кажуть сейсмологи. Через часті словацькі та румунські поштовхи на Закарпатті землетрус – явище звичне. Однак безпека жителів та їх домівок перш за все, запевняє голова Закарпатської ОВА Віктор Микита.
Відповідно, після Землетрусу, який стався в лютому в Туреччині, мною було підписано відповідне розпорядження про здійснення перевірки всіх будівель, в першу чергу це висотних будівель. Ми знаємо, що в Закарпатті більше ніж 16 поверхів будівлі не будуються, а в цілому це йде мова про 8-9 поверхові будинки. І, відповідно, ця перевірка сьогодні триває.
Не бояться перевірки представники житлового комплексу «9 район» у Мукачеві, адже з самого початку роботи на Закарпатті, а це з 2019 року, вони враховують не лише усі норми і передбачені державні стандарти, а й особливості області, де ведуть будівництво.
Закарпаття – це більш сейсмічна зона, тому всі матеріали, які нам приїжджають, вони йдуть сертифіковані спеціальними зав'язками і спеціальною маркою бетона. Дотримуємося всіх сейсмічних норм. Ми не починаємо будівництво до тих пір, доки в нас немає повністю всього пакету документів. Це найголовніше для всіх забудовників. І це дуже добре, що зараз держава це все контролює.
Закарпаття вважають областю з підвищеною сейсмічністю. Землетруси тут переважно низькоенергетичні, кажуть фахівці, і передбачити або попередити їх неможливо.
Ну і попередити той землетрус, який відбувається у підкорковий між земною корою і магмою. Там, розумієте, ну як ми можемо там знати, які, ну, технічно, які процеси там відбуваються і чому виникає той землетрус.
Для будівлі, розташованій у сейсмічному регіоні, найбільш небезпечні горизонтальні коливання поверхневих шарів ґрунту. Під час землетрусу небезпечними стають і вертикальні. Підвищення сейсмостійкості, каже керівник будівництва Галина, досягається за допомогою загального компонування конструктивної системи сейсмічних деформаційних швів. У житловому комплексі «9 район» фундамент зав'язаний згідно з нормами. Він витримує до 7 балів за шкалою Ріхтера.
ФБС у нас так само приїжджають сертифіковані спеціальною арматурою, спеціальною зав'язкою. Виставляються вони так само теж з розрахунком для сейсмічної зони.
Наразі тут в безпеці проживають 50 власників квартир. Незабаром ще 55 потраплять до омріяної оселі, де надійність та безпека в пріоритеті. За словами Галини Шкренти, Закарпаття суттєво відрізняється від інших областей, де у них також ведеться будівництво. Тож важливо враховувати всі особливості регіону і давати гарантії жителям.
Закарпатські вогнеборці врятували від пожежі житловий будинок та худобу. На лінію 101 зателефонували жителі Колочавської тергромади з інформацією про пожежу у адміністративному центрі. Зайнялася дерев'яна надвірна споруда, прибудована до житлового будинку. На гасіння пожежі прибули рятувальники державних пожежно-рятувальних постів сіл Колочава та Синевир. Вони ліквідували загоряння на площі 50 квадратних метрів. Вогонь пошкодив крівлю надвірної споруди та перекриття, а також знищив 2 тонни сіна, яке знаходилося всередині.
Своєчасне призначення та перерахунок пенсії, наповнення бюджету, виплата субсидій. Ці та низка інших аспектів стали ключовими за результатами роботи Пенсійного фонду на території Закарпатської області за 23 рік.
За 9 місяців в області виплачено пенсії майже 10 мільярдів. Конкретно це 9,9 мільярдів коштів. Скажу, на 1,9 мільярд більше, ніж було поточного року. Фактично в області отримується пенсії 254 тисячі пенсіонерів. З них 11 тисяч 2 десяті – це пенсії силових структур і 243,5 тисячі – це у нас пенсіонери по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню по закону. Ну, якщо проаналізувати кількість поданих заяв для призначення пенсії, то, на жаль, щороку у нас людей, які мають право на призначення пенсії по страховому стажу, падає. І порівняно за 9 місяців у нас майже на 1,9 тисяч зменшилась кількість пенсіонерів, які мають право на пенсію. Пов'язано з тим, що люди не мають страхового стажу.
В свою чергу середній розмір пенсії на території області сягає 4230 гривень. Це на 542 гривні більше, ніж до перерахунків та індексацій виплат за останні 9 місяців.
Цього року була проведений перерахунок працюючим пенсіонерам, це порядка 54 тисячі у нас працюючих пенсіонерів. Відповідно до 42 статті, пропрацювавши 2 роки, людина має право на перерахунок. Цей перерахунок у нас був здійснений <clears throat> у березні місяці. Разом з тим були проведені дві індексації, тобто індексація по працюючим пенсіонерам, тобто індексація зачепила 98,8% наших пенсіонерів. Це всі, хто отримує пенсію по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, і у липні місяці була проведена індексація по спецзаконах, тобто держслужбовці і тому подібне. Максимальне підняття пенсії по індексації, або, скажімо, сума індексації, це було до 1500 гривень.
На брифінгу Анастасія Пентик також розповіла про ситуацію з призначенням та перерахунком субсидій і пільг, забезпеченням та наповненням бюджету. Також мова йшла й про цифровізацію пенсійних послуг.
Всі наші трудові, верніше, пенсійні справи, які у пенсійному фонді є, а це їх порядка було 280 тисяч, так, 254, 260 і так далі, тому що з кожного року трошки не падали. Всі діючі пенсійні справи спеціалістами, вони переводяться в електронний формат, тобто і в електронному форматі зберігатимуться вже 75 років, скажімо так, після, ну, ми знаємо, після смерті пенсіонера ця пенсійна трудова книжка, вона як і в паперовому варіанті зберігається 75 років, так же само, коли вона буде засканована, зберігатиметься 75 років. Чому такий період зберігання? Тому що на неї є право, наприклад, в подальшому, якщо там втрата годувальника, то інвалідність, там члени сім'ї, є право скористатися вже, скажімо, стажем чи цієї людини, яка, на жаль, її вже немає в живих, але зберігається її заробітна платня і, ну, весь пакет документів, які потрібні.
Також начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області Анастасія Пентик зауважила, цьогоріч на 2200 осіб зросла кількість громадян, які отримують пенсію по інвалідності. Зумовлено це, ймовірно, воєнним станом.
Двоє ужгородців, які організували діяльність підпільної нарколабораторії та встигли виготовити 13 кілограм канабісу, постануть перед судом. Під час досудового розслідування встановлено, що обвинувачені забезпечили діяльність підпільної нарколабораторії, розташованої у складському приміщенні в Ужгороді. Там були встановлені спеціальні системи освітлення, клімат-контролю, вентиляції та крапельного поливу, які забезпечували необхідні умови для вирощування конопель. Судовий розгляд провадження відбуватиметься в Ужгородському міськрайонному суді, який вже призначив дату підготовчого засідання. Будівництво мосту через річку Тересва на Тячівщині триває. Наразі мостовики встановили на опори найдовшу металеву прогонову конструкцію. Її довжина складає 45 метрів. Для насування використали аванбенк – полегшену тимчасову конструкцію, яку використовують для встановлення прогонових конструкцій. 45-метровий проліт встановлено на другу та третю опори. Усього їх буде 8. Усі інші встановлять за допомогою крана. Наразі будівельники демонтують аванбенк та розпочинають складати наступну 31-метрову конструкцію. Для цього вже підготували спеціальний майданчик, де триватимуть монтажні роботи.
В рамках всеукраїнської акції «Цивільний захист» для старшокласників Мукачівського ліцею номер 11 військовослужбовці 711-го полку Державної спеціальної служби транспорту влаштували практично-пізнавальний безпековий тренінг.
Сьогоднішній захід – це заняття із серії науково-практичних занять для молоді та учащихся міста Мукачева та Мукачівського району. По чотирьом напрямкам – це мінна безпека, медична підготовка, озброєння та тактичне спорядження і БПЛА та їх використання.
Учнів 10-11 класів поділили на групи, які по черзі проходили всі визначені локації, одна з яких – ознайомлення з видами вибухонебезпечних предметів та алгоритмом дій у разі виявлення міни.
Мета нашого стенду, нашого заходу – це донести до дітей, що це все небезпечно, що це не іграшки, і коли діти вже зможуть пересуватися нашою країною, і вони якимось чином попадуть на території, на яких були бойові дії. Ми зараз знаємо, що Київщина вже звільнена, Харківщина, там люди спокійно живуть, так? Але от такі от, на жаль, сюрпризи від наших супротивників, вони лишаються, вони нікуди не діваються, це наша робота їх прибрати, але це Дуже не швидко робиться.
Наступною зупинкою школярів стала міні-лекція з тактичної медицини. Бойовий медик передав старшокласникам знання щодо зупинки кровотечі, накладення турнікету і тампонади рани.
Весь час тиснемо, робимо кульку, запихаємо сюди і одразу притискаємо. Далі робимо вісімку і отаким рухом прокладаємо нашу рану максимально щільно. Займаємось домедичною допомогою. Ці знання дуже важливі в теперішній час. Людина має знати, що робити до приїзду лікарів, які основні проблеми в нас тут виникають. Тобто тут показуємо дітям, як правильно користуватися турнікетами, як зупиняти масивні кровотечі, які можуть бути види ран в людини, як їх надавати допомогу при тій чи іншій ситуації. Це дуже-дуже важливо.
Школярі також мали можливість зібрати та розібрати стрілецьку зброю, дізнатися про особливості військової оборони та приміряти на себе екіпірування.
Я думала, що буде набагато легше, але я коли вділа цей бронежилет і шлем, я була в шоці, тому що він дійсно дуже важкий. Було дуже цікаво, тому що ми тут не знаємо, як там військовим на передовій, і коли ми це все відчуваємо на собі, це, ну, ці враження не передати.
Розповіді безпосередньо військового про боєприпаси, якщо не помиляюсь, так називається. Було дуже цікаво, так.
Розповідаємо про зразки озброєння безпосередньо, які хлопці використовують на лінії зіткнення з ворогом. Це в першу чергу АК-74, також у нас є ще озброєння М16А4 безпосередньо компанії «Кольт», також противотанкові засоби ведення війни, це РПГ-75М, М75 і АТ-4 шведська безпосередньо. Також зразки безпосередньо індивідуального захисту, це шоломи і бронежилети.
Чи не найцікавішим та найзахоплюючим видом навчання для школярів стало використання сучасних дронів та керування БПЛА.
Дітей цікавить в дронах, в принципі, все. Воно шумить, воно літає, воно швидко літає. Значить, в них і питання є, як воно літає. Все максимально, що можна розповісти, вони всі питання задають. Цікавить їх все, а саме більше подивитися, і всі хочуть спробувати літати.
Так, дуже цікаво, мені дуже сподобалось. Сам процес мені дуже сподобався і цікаво, як взагалі це все устроєно.
В умовах сьогодення проводити такі безпекові заходи – необхідність. Це чудова можливість навчити молодь правилам, які можуть зберегти життя їм та оточуючим.
Вчитися завжди потрібно, а в воєнний стан потрібно, звичайно, мати навики, як себе поводити в тих чи інших надзвичайних ситуаціях. І навіть в повсякденному житті потрібно знати, що робити, коли виникає надзвичайна якась ситуація. Дуже часто це може Знання врятують життя іншим.
За словами присутніх, ще одна мета заходу – сформувати у молодого покоління високу патріотичну свідомість, почуття вірності, любові до України, а також турботи про благо свого народу.
Бездоганно склала практичний іспит. Паралімпійська чемпіонка з фехтування Надія Дьолух отримала водійські права. Відома закарпатка на початку жовтня стала срібною призеркою на чемпіонаті світу з фехтування на візках. А вже за декілька днів після змагань – випускницею автошколи для людей із інвалідністю. Успіхами Надії у своєму телеграм-каналі поділилася перша леді Олена Зеленська. Також дружина президента висловила сподівання, що мапа проєкту автошколи для людей з інвалідністю розширюватиметься в Україні, як розширяться й можливості для їхніх учнів.